Чи є серед вас ті, кому пропонували в свій час пройти М Р Т головного мозку для того, щоб діагностувати причину атрофії зорового нерва? Чи знаєте ви, що без попереднього консультації у нейроофтальмолога подібне обстеження буде неефективним або не дасть вам відповіді на поставлені запитання, або взагалі буде вести абсолютно в протилежний бік від розв'язання цієї проблеми? Так як діагностика не дешева, то якщо відповіді не знаходяться, це веде до додаткових витрат з вашої сторони, а відповіді так і не знаходяться. І рішення, відповідно, затягується, і зір неможливо повернути. Уникнути проблем шляхом консультацій можна двома способами, або дві основні причини, чому діагностика получається неефективна. І тут справа не тільки в пошуках пухлини, тому що атрофію може давати і запалення нерва, і гормональні порушення, і ішемічні розлади, і кожен з цих станів потребують різну методику і різні ділянки обстеження. Тобто задача має стояти в залежності від того, що саме ми шукаємо. Так от, помилок можна уникнути, якщо ми врахуємо два моменти. Перше – це місце діагностики, тобто ділянку мозку, яку ми дивимося. В деяких випадках це звужується, ця ділянка. Наприклад, якщо ми хочемо знайти пухлину гіпофіза, нам треба дивитися турецьке сідло. Це дуже маленька ділянка. З другого боку, якщо ми хочемо дивитися, наприклад, діагностувати запалення, нам треба робити М Р Т і головного мозку, і е, орбіти, і ще і спинного мозку. Тобто це набагато ширше обстеження. І друге нюанс, який слід враховувати, це, власне, методика обстеження. Тому що, наприклад, для візуалізації дуже маленьких ділянок або для підтвердження активності запального чи пухлинного процесу нам потрібно контрастування. Контрастування мозку, причому контрастування теж треба вибирати, які судини, чи артерії, чи вени. І е, теж не кожна клініка, яка робить М Р Т, може забезпечити вам, власне, цю методику з контрастуванням. Клініка може відмовити вам в обстеженні, якщо у них, наприклад, немає дитячого анестезіолога, який це контрастування може забезпечити в безпечній формі.
І тому навіть можуть відмовляти або пропонувати вам обстеження, яке вам не потрібне. Тобто та методика, яка не дає відповіді на питання. А в деяких випадках М Р Т зовсім не потрібне, так як ще, наприклад, пройшло замало часу, щоб сформувалося вогнище, яке би підтвердило причину атрофії. Або якщо порушення зору чисто функціональне і не має жодного відношення ні до структурних пошкоджень, ні до атрофії зорового нерва, як не дивно.